Здоровенькі були, мої дорогенькі. Ану підніміть руки, хто любить мультфільми. Я впевнений, що з тої сторони екрану море рук. Це ще раз доводить, що всі ми родом з дитинства, а мультфільм – це велика і потужна сила. Особисто я відчув себе українцем і став патріотом, дякуючи серії мультфільмів Володимира Дахна, як козаки там дівчат рятували, як козаки в футбол грали, як козаки мушкетерам допомагали. Дійсно, мультфільм дуже потрібен, особливо зараз. А давайте сьогодні зробимо мультфільм. Всі добре знають, що справа це дуже важка. Для того, щоб зробити 10 хвилин мультфільму, цілими роками працює величезна команда режисерів, сценаристів, концепторів, декораторів, художників-аніматорів повних вас руку, проміжних, заливників, контурників, акторів, звукорежисерів. Я просто всіх не буду перераховувати, щоб просто не відбивати вам охоту. А ми зробимо за декілька хвилин, і в нас вийде. А почнемо ми з самого простого. У звичайних мультфільмах рух, який триває одну секунду, відображається 24 кадрами. А ми спробуємо обійтись всього двома кадрами, які постійно повторюються. От тільки треба придумати такий рух. От хай це будуть крила качки. Для цього ми беремо звичайний аркуш паперу, складаємо його вздовж, притискаємо і розриваємо. Складаємо навпіл поперек. От у нас і вийшло два кадри. А зараз ми на них будемо малювати фази рухів нашої качки. Треба передбачити краї нашого малюнку, щоб правильно його закомпонувати. На нижньому кадрі ми малюємо нашу качку з піднятими вверх крилами. Так, спочатку тулуб, шия, голова, носик, очі, хвостик, лапки і крила вверх. Так, раз, два, три. І крило з іншого боку. Трошки підрівняємо. Так. Тепер перегортаємо. І ту саму качку зверху, звичайно, тільки з крилами вниз. Тіло в нас залишається нерухомим, тому можна сказати, що ми його перебиваємо. У нас аркуш трошки прозорий, це нам допоможе. От можна для цікавості відкрити її ротик. От так. Хвостик, лапки ті самі, а крила вниз.
Одне крило і друге. Готово. Ну що ж, найважча робота зроблена. Тепер саме приємне. Беремо тоненьку ручку або олівець, бажано без грані. Я беру свій пензлик. І таким от чином накручуємо верхній кадр. Отак. Раз. А тепер увага! Дивимось мультфільм. Ура! Вийшло! Качка полетіла.
Quack, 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 quack.
А тепер пограємо з мімікою. Спробуємо намалювати чортика, який бачить вакулу, лякається і кривиться. Так, знизу малюємо чортика, який злякався. Так. Ось такий він зляканий. Очки, вушка опустив. Перегортаємо. А тут зверху він скривився. От і готово. Так само можна і намалювати хлопчика, який танцює гопак. Лицаря, який рубає мечем.
І рубає.
Українського воїна, який стріляє в загарбників.
Патрони скінчились. Давай сюди набої. Лента за лентою набої подавай.
Або козака-пацюка, який дмухає на вареник. Головне – не зупинятись. Треба дати можливість дитині спробувати себе у будь-чому. Хто зна, можливо, в майбутньому ваша дитина – це геніальний Володимир Дахно, або Сікорський, або Леонтович, або Шевченко. І неважливо, поет, чи художник, чи футболіст. Головне – спробувати все. Ой, зовсім забувся. Крім двокадрової анімації, в домашніх умовах можна робити і багатокадрову. Як, наприклад, в карикатурці. Зараз я вам покажу. От дивіться. Але про це наступного разу. От і все. До зустрічі. Пишіть отут.
Ой, зовсім забувся, йоперсете. Здоровенькі були, мої дорогенькі. Мультфіка. Мультфіка. <laughs> Збробуємо. Збробуємо, збагойтесь, збагойтесь, ми спробуємо зробити мультфільм. Зараз все вийде. Дайте-ка чайку хлібну. Заварочка пошла. 24 кадрами. 24 кадрами. На нижньому малюємо одну фазу руху качки, а на другу другу качку. Передбачити композицію. Треба передбачити, передбачити, правильно передбачити. Геніальний, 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 гальний. Ваша дитина — це геніальний Володимир. І неважливо, футболіст, поет. Що за фігня?